Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо певний діалог. Це діалог мій з моїм сином, і розберемо його по деталях і побачимо, як цей діалог уже провокує конфлікт. І, відповідно, ми зрозуміємо, як його змінити. І так само ми звернемо увагу на інтонацію. Отже, ранок, збираюсь я на роботу, син збирається в школу, і на все про все у нас 30 хвилин. Син говорить: мама, можна я помию голову? Ні, чого ти вчора не помив? Я робив уроки. Якби ти мив голову 5 хвилин, то тоді окей, ти миєш голову півгодини. Це ти мене пізно розбудила, вже більш агресивно відповідає син. Я розбудила тебе вчасно. Звідки я мала знати, що ти ще голову маєш мити? Я тобі говорила, що після футболу ти миєш голову, не лягаєш з брудною головою спати. А можна на мене не кричати? Репетує вже мій син. Так, можна. І ось дивіться, ви вже, я думаю, що самі впізнали свої діалоги. І тут на моєму прикладі ми розберемо мінуси, що робити не треба, які ми робимо помилки через нашу певну емоційність і тому, що ми не знаємо, як робити правильно. Мама, можна я помию голову? Дитина запитує те, що для нього важливе. Далі я кажу: ні, чому ти вчора не помив? Тобто ми вже бачимо, що тут є претензія. Як можна сказати по-іншому? Ми можемо сказати, що я можу сказати те саме ні, бо нам через 5 хвилин потрібно виїжджати. Я можу сказати м'якше, я можу сказати хвилинку, я зараз гляну, котра година. І я дивлюсь на годинник і кажу, ти знаєш, напевно, ні, тому що, або уже точно ні, тому що уже треба виїжджати. Ходи, я гляну на твою голову. І я дивлюсь, наприклад, на його голову і кажу, ну, ти знаєш, напевно, тільки тому, що ти знаєш, що ти після футболу, тобі так не ок, а виглядає воно непогано, переконайся. Та, і це вже зовсім інший діалог. Але далі продовжуємо розбирати наші помилки. Отже, категоричне ствердне «ні», воно воно вже чинить тиск і заставляє тиснути з іншого боку. І далі йде ще претензія, що відповідно провокує дитину, ну, до виправдання, або, от він, як він каже, я робив уроки, а в нас у голові є картинка, що він не тільки робив уроки, але він ще й футбол дивився, в телефоні трошки позависав, ну і скільки часу треба, щоб помити голову. Да? Тобто ми розуміємо, що він просто якось, ну, не через уроки син не помив голову. І ми про це мовчимо, але воно починає, те, про що ми мовчимо, воно починає підживлювати нашу злість. Типу, нам хочеться сказати, чого ти брешеш? Ти просто думав, що ти помиєш собі зранку, чи ти просто схалявив, чи не через уроки ти не помив. Але ми так не говоримо. Та? Ну, і далі оце, якби ти мив голову 5 хвилин, тоді можна, а ти миєш півгодини. Тут уже є звинувачення. Тобто, якби ти був нормальний, я би тобі дозволила, ти ненормальний. Та? Якби ти був хороший, я би тобі дозволила, але ти не хороший. Тобто це викреслюємо, це нікуди не годиться. Та? І далі, після цього, коли я кажу, якби ти мив голову 5 хвилин, тоді можна, а ти миєш півгодини. Тобто ми вже з вами розібрали, що це таке, знаєте, ну, ми фіксуємо якусь якість, приховано тут є якась якість, погана якість дитини. Тоді дитина що робить? Вона підкреслює нам нашу погану якість, а ти мене пізно розбудила. Тобто ми вже починаємо кидатися, а ти такий, а ти така, а ти сякий, а ти сяка. Так? І далі я вже починаю захищатися, що я розбудила тебе вчасно, звідки я знала, і тут я вже кричу, звідки я знала, що ти ще голову маєш мити. Та? Тобто, що звучить у мене за кадром? Ну, нічого собі, я тут тебе розбудила, я тобі сніданок приготувала, ти ще мені тут розказуєш, що я тебе невчасно розбудила, взагалі можу тебе не будити. Та? Тобто, все, мене звинуватили в тому, що я якась не така, але перед тим я його звинуватила, що він якийсь не такий. А починалося це все просто: мама, можна я помию голову? І далі син каже, а можна на мене не кричати?
І отут в мене ще спрацьовує якби здоровий глузд, і я просто сказала, так, можна. Я могла сказати, ой, так, можна, вибач, я щось справді не права. Так теж робити не потрібно. Чому? Тому що ви маєте триматися дорослої позиції. І навіть якщо ви покричали, то ваша доросла позиція, саме правильне рішення – це дійсно почути, що дитина вам говорить, що можна на мене не кричати. Причому, що він не казав, мама, а можна на мене не кричати? Ні, він теж був на емоціях, він сказав, а можна на мене не кричати? Да, я сказала, так, можна. І все, і ми це зупинили. Все, конфлікт вичерпаний, ніхто голову не мив, і ми далі собі їдемо куди треба. Та? І у нас якось так в сім'ї є, що ми це не носимося з цим, хто кому що сказав і тому подібне. Хто правий, хто ні. Але якщо ми розберемо, знову ж таки, цей діалог, то помилок більше наробила я, а не дитина. Дитина підліток. Підлітки дещо легковажні. Та? І нам дійсно треба враховувати цю легковажність. Вона не завжди, це не завжди якби нам по наших співмірне нашій нервовій системі, особливо зранку. Але тим не менше, це не означає, що нам не потрібно вчитися вести вірно діалог. Та? І коли дитина каже, мама, можна я помию голову? Він не йде, миє голову і ставить вас перед фактом. Тобто дитина запитала, мам, можна я помию голову? Тобто я ще встигаю помити голову? Він це запитав. І на що я зразу відповіла? Перша помилка, що ні, чого ти вчора не помив? Так, категорично ні, і претензія. І далі вже пішло-поїхало. Я робив уроки, тобто виправдання, та, не став мені претензій. Та? І тут далі вже наступна хвиля. Та? Якби ти мив голову 5 хвилин, тобто, а, який ти такий сякий, там то сьо, я би тобі дозволила, тобто дивись, я така вся біла, пухнаста, хороша, це ти поганий. І дитина вже тут же кидає нам захист, та, що це ти мене пізно розбудила. І от коли ми з вами потім звертаємося до психолога чи розповідаємо своїм подругам про дітей-підлітків, ми можемо сказати, він мене не чує, він хамить, він ігнорує і тому подібне. Постарайтеся помічати в своїх діалогах претензії, звинувачення, викид емоцій, та, бо, напевно, якщо б на той ранок я себе почувала гарно, бадьоро, щасливо, то в мене був би зовсім інший діалог. І погодьтеся, що часто ми починаємо агресувати в конфлікті, коли у нас всередині не все гаразд. І це для нас такий спосіб випустити свою нервову напругу. І от на завершення давайте побудуємо цей діалог правильно. Тобто діалог такий, що «Мама, можна я помию голову?» Нам це не подобається, так? Але ми відповідаємо, що хвилинку, я зараз погляну, котра година. Ми дивимося, котра година, і кажемо, ти знаєш, зараз точно ні, бо ще нам треба виїжджати через 5 хвилин. Підійди до мене, я гляну, як ти виглядаєш. Син може сказати, та ні, мама, давай, я дуже швидко, це займе тільки 5 хвилин і тому подібне. Ви знаєте, як ваша дитина миється. Ну, тобто моя дитина ніколи в 5 хвилин, хоча там волосся ось стільки, але в 5 хвилин він не вкладається, він починає сушити, потім він починає приглядати до себе. Ну, тобто це займає хвилин 15, це породить певні нервові стреси, це породить, ну, тобто він запізниться, голову ж треба висушити, і зима, і не дуже класно, коли він йде з мокрою головою чи щойно висушеною. Та? Тобто тут нам треба все ж таки наполягти, наприклад, на своєму, а син ще може наполягати на своєму. Тобто це нормально, коли дитина, в неї не вдалася перша спроба, і ви спокійно йому відповіли, і вам здається, що все, ну все, вже не треба тут напружуватися, вже все вирішено. І тут син наступний раз може запитатися, так, що ні, ну все ж таки, я встигну за 5 хвилин, то що якраз я встигну. Приводьте аргументи. Дивись, твоя голова направду, вона нормальна. Та? Якщо б вона була от дійсно критично, ти ж знаєш, я би сама відправила тебе помити її. Тобто підтвердіть йому, що, чи їй, що воно окей. Бо дитина переживає, підлітки переживають за свій зовнішній вигляд. Далі, наприклад, ви можете сказати, ще треба зібрати портфель, поснідати і виїхати. Та? Я йду розігрівати машину. Якщо ви бачите, що дитині ну, от вкрай важливо, та? Тоді ви можете сказати, що тобі це дуже-дуже важливо, сьогодні якась там така-то подія, ну, ми не знаємо, що в них там. Не треба вертатися, от не треба робити помилку і говорити про те, що якщо ти знав, що в тебе ось така подія, чому ти вчора ще це не зробив? Оцього робити не потрібно. Це моралізаторство, воно ні до чого не веде, вірніше, воно веде до зіпсування ваших стосунків. І в результаті ви знову приходите до конфлікту, і в результаті ви не хочете контактувати з дитиною, і дитина з вами, і у вас тоді не виходить взаємодія, комунікація, бо ви, якби, знаєте, налаштовані вже один на одного, що буде от саме так і все.
І от якщо ви бачите, якщо дитина каже, ти знаєш, в мене сьогодні от має бути щось, ну, таке важливе, там, то сьо, мені треба, тоді допоможіть дитині, та допоможіть їй помити, висушити голову за 5 хвилин. Тоді ви кажете, окей, давай, але так, ти миєш голову, скоренько сушиш, та, бутерброд береш з собою, їж в машині, я пішла вмикати автівку, щоб вона розігрівалась. Дитина не буде робити це 15 хвилин, повірте, вона зацінить те, що ви пішли їй на зустріч, і вона точно не буде робити так щоранку. Чесно, дитина, вони дуже цінують наш вклад в них. Тобто, коли ми розділяємо, допомагаємо їм в чомусь для них важливому, порушуючи, ну, в якийсь спосіб, так, якісь свої такі дорослі правила. Ось. Тому от перегляньте ще раз і ще раз і ще раз це відео і пропишіть собі діалоги для себе. І ви вже, до речі, можете записувати для себе діалоги, бо коли ви діалоги записуєте, ви чітко на папері починаєте бачити і розрізняти, що насправді і з якою емоцією було сказано. Ось. І про що насправді ви говорили. І дуже легко тоді бачити помилки, тоді класно переписати цей діалог по-іншому і спробувати, поки без дитини, але проговорити його вголос. І в такий спосіб ви будете вчитися вести по-іншому комунікацію. Насправді ми дуже часто вчимося вести по-іншому комунікацію. Наприклад, коли ми розмовляємо з чужими людьми, або коли ми ну, там, на роботі з різними людьми. Тобто ми пристосовуємося до людей. Не те, щоб ми, знаєте, там бігали навколо на задніх лапках, але ми враховуємо місце, субординацію, особливості і так далі. З дітьми все те саме. І тому це не приниження вас, це не якась ваша, типу, чому я маю підлаштовуватися. Ми не підлаштовуємося, ми стаємо мудрішими. Ну, так, ми підлаштовуємося, але ми не знецінюємося. Ми дорослі, і наша тут головна роль. І ми навчаємося і навчаємо своєю поведінкою, навчаємо їх, що є дуже важливим. І навчаючись нам комунікувати з дітьми, ми навчаємо їх комунікувати з нами.
Тому записуйте свої діалоги, продивляйтеся, що там, які там є помилки, переписуйте, а як можна було би сказати по-іншому. І готуйтеся до інтенсиву, який незабаром буде. Я оголошу дату, який якраз у нас буде по комунікації з підлітком. З вами була Iryna Voloshchuk. Сподіваюся, відео для вас було корисним.